Привіт, рада вітати на своєму каналі, а дівчат вітаю з восьмим березня. Розпочнемо із взуття. На цьому тижні я була в ваговому секонд-хенді та двох магазинах з фіксованою ціною. Були такі Челсі від Clarks, стан нових, мають блискавку для зручності, розмір тридцять вісім, принт зміїної шкіри. Були шкіряні ковбойські чоботи, стан ідеальний, знайшла подібні в інтернеті, коштували двісті євро, зараз на знижці. Вже багато демісезонного взуття, шкіряного, яскравого, повсякденного та на підборах. Ну, можливо, хтось ходить на підборах кожен день, то вибачте, що так сказала. Скетчерси кросівки, для бігу є кросівки, кеди. Можна щось вже вибрати, обрати для себе або на продаж. Ще є шкіряні козаки в наявності.
Ну, уже смешно лопнуть. Мгм.
В цих дуже гарна шкіра. Мабуть, я вам їх вже показувала, мені здається. Були такі у сорок першому розмірі, вони нові, у золотому кольорі. Дуже гарно виглядають і виблискують для попелюшки. Ось ви бачите, капці є, кросівки, кеди з принтом або більш класичні варіанти. Ці я придбала Melvin енд Hamilton. Стан ідеальний, яскраві, сріблясті, дуже класні, у тридцять шостому розмірі. Кого цікавить, пишіть. Знайшла в інтернеті такі сім, сімдесят доларів коштують. Це вінтаж вінтажний, але натуральна шкіра. Sandro Вікарі, якщо правильно вимовила. Коштують тридцять чотири долари на сайті eBay. Так вони виглядають. Далі знайшла такі. Також вважаю, що вінтажні, колись вони були в моді, зараз, мабуть, використовують тільки танцівниці. Були ще такі цікаві, можна зустріти дорослі чешки, хто займається гімнастикою. Шкіряне взуття великих розмірів є. Були такі чарівні, блискучі, яскраві. Дуже гарно переливаються. Камера, на жаль, не передає. Були шкіряні туфлі на підборах сорок першого розміру, це бренд Madeline.
Часто зустрічаю е, одежу цього бренду. Вони використовують у більшості випадків натуральні тканини та натуральні матеріали. Сподобалась сорочка. Якщо не помиляюсь, це Shein, але оця вставка мені сподобалась. Виглядає дуже цікаво, такий casual стиль. Були сорочки від Zara, сорочка від ейч енд ем з дуже цікавим комірцем, виблискує, такий білий офісний стиль. Ну, комірець такий, глаз не відвести. У складі у нас тут, у складі у нас тут сто відсотків поліестер. Ну, комірець, комірець гарний. Покажу ще, що було на цьому тижні. Інші сорочки класичні, білі, повсякденні. Блузи у квітковий принт, однотонні, у леопардовий принт. Це сорочка від Esmara. Я думаю, всі знають цей бюджетний бренд, але виглядає досить непогано. Ця сорочка від F and F мені дуже сподобалась своїм яскравим поєднанням синього та зеленого кольорів. І дуже гарна текстурна тканина. Була сорочка блуза від Zara. Таке поєднання мережева та такої легенької, як шифонової тканини, і дуже такий принт, візерунок привабливий. Далі це жакет від Zara, він новий, на гудзиках, сто відсотків катон. Тканина дуже схожа на льон. Знайшла фото в інтернеті, на дівчинці виглядає дуже сексуально. Були ще двобортні жакети, білі, з золотими гудзиками. Дуже цікаві гудзики. Обожнюю гарні. Завжди звертаю увагу. Коралові, червоні в поєднанні з чорним. Така вибита тканина.
Цікаве поєднання. У смужку, на блискавці, з паєточками. Бачите, як переливаються. Я не полюбляю одяг з паєтками, але дуже полюбляю на нього дивитись. Класичний синій жакет – це якийсь китайський бренд. Не бренд, а фірма якась китайська. Також сподобався цей жакет. Подивіться, як він виблискує. Зі мною щось трапилось. Раніше я взагалі не звертала уваги на такі речі. Мабуть, змінився трошки смак. В цьому джемпері мені дуже сподобалась тканина. Така ніжна, ніжна. Ну і принт на хто полюбляє. Цей светр мені дуже сподобався. In Aze Varta, якщо не помиляюсь. Дуже сподобався цей светрик. Хотіла запропонувати своїй подружці, але дівчина забрала у примірку. Швидше зорієнтувалась, ніж моя подружка. Розмір М. River Island. Але якість дуже класна і мені сподобалась в'язка. І широкі рукави. Так він виглядає. На жаль, фото не передає, ні фото, ні відео не передає його неймовірну якість та красоту. Це джемпер від Next з коротким рукавом, з цікавим зміїним принтом в поєднанні з рожевою смужкою. Такі гольфи прозорі зараз у тренді, також такі сукні дуже-дуже модні. Була курточка by Marc Jacob. Таке пальто у смужку. Я вважаю, що це якась репліка, але вирішила вам показати. Розмір S було в наявності в ваговому секонд-хенді. Є дощовички вже продають. Також звернула увагу на цю куртку стьобану. Це великий розмір Burberry, розмір двадцять. Знайшла фото в інтернеті. Марк Аурель, сто відсотків вовна. Таке вінтажне пальто. Також звернула увагу на пальто від Том Тейлор і, звичайно, звернула увагу на його гудзики.
З'являються джинсові піджаки. Можна знайти навіть весільну сукню, кому потрібно, біленька. Досить гарна, знаєте. Можна знайти новенькі хустки, також вживані. Я дуже їх не роздивлялась, я вже вам казала, що хусток мені вистачає в наявності. Також я хотіла на цьому тижні зробити на своїй сторінці в інстаграм, тож підписуйтесь, я хотіла зробити розпродаж. У мене будуть речі, які я буду виставляти у сторіс по п'ятдесят та сімдесят п'ять гривень. Дуже гарна ціна, я вважаю. Сподобалась ця прозора косметичка від Next, але чомусь я її залишила, потрібно було взяти. Чехол для ноутбука, іграшки можна знайти. Також зверху ще є взуття гумове та повсякденне, шкіряне та замінники, деякі дрібнички, гарна косметичка бузькового кольору і, вважаю, гарна ціна. Був новенький клатчик з бірочкою Mark енд Spencer. Сумка у сірому кольорі шкіряна. Цю бананку я придбала для своєї матусі. Вона дуже просила, щоб я знайшла їй якусь таку річ. Вона новенька, є бірочки. Ця сумочка сподобалась, стояла дуже високо, тому я вам зблизька не змогла показати. Був такий ще гаманець, колір хакі, хто носить зараз цей колір, полюбляє, можна придбати. Він новий. Без бірочок, але новий. Long and Son. Или Sun, Son. Не знаю, як правильно. Цей пасок під сорочку я придбала для своєї клієнтки постійної. Вона носить маленький розмір, тож такі речі обожнюю. Можна знайти таку вишиванку подовжену. Сукня на дівчинку, якщо не помиляюсь, дванадцять-тринадцять років від ейч енд ем. Стан новий, рожевий колір, яскравий. Ці дві сукні мені дуже сподобались. Це Марко Поло. Дуже гарна стовідсоткова тканина з хлопку. Але оцей бабський візерунок мені не сподобався. Мені нагадує моє дитинство, коли я була у бабусі і ходили жінки на тирло і в таких халатах.
Оце мені нагадало. Була сукня від ейч енд ем, два ікс ель, гарний склад, тридцять три відсотки віскози та гарний стан. Мені дуже сподобалась така рожева, подовжена. Фото з інтернету не знайшла. Такі плаття плісе зараз у тренді, тут кльошовий рукавчик. Це плаття від Mango, таке прозоре, з гарним принтом, колір бордо та беж поєднання. Зараз бордо дуже в тренді. Я називаю його бордо, бо зараз дуже багато в нього нових назв. Була така сукня, не знаю, в якомусь японському стилі. Ця мені дуже сподобалась, квітковий принт, понизу вона плісе ліпсі. Колаборація з якоюсь Карен. Прізвище дуже важко прочитати, тому буде просто Карен. Такі сукні, вільветова сукня ікс ікс ес, палаццо від Primark в розмірі L, також шорти твідові від Primark, я їх придбала для своєї клієнтки, вона носить маленький розмір ікс ес, ікс ікс ес, тому речі я для неї підбираю. Спідниця від ікс ель. Далі з вами переміщаємось у примірочну. Розпочнемо від сукні Zara, розмір ікс ес. Я її не міряла, бо не вистачило часу, і я не впевнена була, що я в неї влізу. Поєднання чорного та бежевого кольору, є пасочок, до пояса є гудзики, а потім вона ровна. Така незвичайна мені здалась спідниця, вінтажна. Я її взяла в примірку, мені було цікаво, як вона виглядає. Марія. Ну, ви зрозуміли, з англійським в мене не дуже. Вона має дефект. Я потім по цьому дефекту зрозуміла, де зад, де перед. Я вважала, що блискавка повинна бути ззаду, а вона спереду виявилась. Так вона виглядає. Там потрібно було защібнути, але я вже прийшла під закриття секонд-хенду, то мені не дуже хотілося затримувати дівчат. сорок п'ять фунтів така коштує. Це пальто мені дуже сподобалось. У складі є вовна, це Zara, розмір ікс ес. Воно має катишки, їх можна було повидаляти, але я щось дуже сумнівалась, брат, придбати його для себе чи ні. сорок вісім відсотків вовна, тридцять один відсоток котон.
Підкладка нейлон та поліестер. Так воно на мені сіло. Мені здається, не вистачило мені розміру. Це все-таки ікс ес, воно должно, повинно бути більш вільне, більш оверсайз. Залишила, але жалкую. Знайшла фото в інтернеті, сто вісімдесят доларів воно коштує. Також вже йшла на вихід і звернула увагу на це пальто, на цю тканину.
Ну, она не очень и большая. Ну,
Це великий розмір, але виглядає непогано. І фірма називається Wednesday. Це жакет від River Island, розмір вісім це ем, поєднання смужки та клітини, має кишеньки дві, защібок ніяких немає, гудзиків, нічого. Мені дуже сподобалось поєднання кольорів. На мене він сів не дуже, занадто обтисле, тому мені не сподобалось. А взагалі виглядає непогано, але не під мій светрик у смужку. Не дуже гарно підібране вбрання для примірок. Була така сорочка Zara в розмірі S. На комірцях має два, ой, на манжетах має два гудзики. Мені дуже сподобались рукави та оце таке от зібране збоку, тому цю сорочку я придбала для себе, хоча рожевий колір я не полюбляю. Щось мені сподобалось. Також нам хочу сказати, що це сто відсотків катон, і знайшла фото в інтернеті на моделі. Можливо, буде більш зрозуміліше.
Також я взяла в примірку сукню від Zara, вона подовження в розмірі М. Вибачте, тут вставка тої сукні ікс ес. Щось я заплуталась і не можу зараз тепер вже видалити. Відео змонтоване. Ось подовжена сукня від Zara в розмірі М, має гудзики, має дві кишеньки попереду та пасок. Рукавчики також на резинці. Подовжена. Знайшла фото в інтернеті, тридцять п'ять фунтів коштує. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь та підключайтесь до мого розпродажу.